Привіт всім! Сьогодні хочу поговорити трошечки про ОСББ. Це питання дуже нагальне. Знаю, це проблема у багатьох містах, у багатьох, можливо, й селищах, так як ОСББ, тобто діяльність ОСББ, вірніше, залежить від того, хто у керівництві. Якщо в керівництві порядні люди, які дійсно думають про свій будинок, про свій двір, там все окей. Але коли в керівництві люди, що думають лише про свою кишеню і більше ні про що, і саме цікаве, людям, які хочуть нормального життя в ОСББ, порядку, ремонту, цим людям вони, вибачаюсь за слово, закривають рота або роблять всякі підстави, всякі маніпуляції, щоб цих людей очорнити, налити на них бруду, причому, так знаєте, не жменько, а добре відро бруду, і таким чином надіються закрити їм рота. Але, на щастя, є все-таки у кожному ОСББ, я сподіваюсь, 2-3 людини, яким не байдуже доля їхнього будинку, які хочуть все-таки навести хоч мінімальний лад у цій сфері. Але більшості все-таки байдуже. І є також певна категорія людей, які я називають сракол. І вони готові на все, щоб просто вислужитися перед цим начальством, керівництвом в надії на одне. Вони думають, якщо вони будуть перед ними, як це кажуть, лібізіть, то їм зроблять все безкоштовно, і поремонтують трубу безкоштовно, і електрику, але насправді все не так. Такі люди потім платять так само, як і всі інші. Тому у нас ОСББ одне з найгірших у Житомирі. Ну, це я так думаю. Де тариф уже досить таки високий, або немаленький, будемо так казати, але нічого, нічого не робиться. На жаль. І добитися правди також неможливо.